Господи, не карай їх, бо вони не знають, що творять.
Церква намагається забрати приміщення, де зараз працює єдиний в Запоріжжі центр для дітей-інвалідів.
Не ходили, не сидели, не переворачивались. Мы попали в центр Прометея, которых специалисты занимались результативно с нашей девочкой. Она в данный момент у нас уже первоклассница. Ходим с опорой.
Два десятки викладачів та з півсотні дітей із такими захворюваннями, як синдром Дауна, аутизм та ДЦП, знаходяться у приміщенні колишнього дитячого садку.
У нас сейчас 45 аутистов, 3 ребенка с диагнозом синдром Дауна и 10 детей ДЦП. Мало того, что мы с ними занимаемся, то есть мы развиваем этих детей, мы готовим их. Это когда школьный период для поступления в школу. Для них в государстве центров нет, садиков нет.
Центр існує на гроші батьків, оплачує комунальні послуги, за оренду не платить. Власники будівлі використовують її суто на благодійництво.
Я, ну, скажем так, даже дала обещание, да, владыке Григорию, который как бы вложил очень многое туда в свое время, да, что это помещение не будет использоваться ни для бизнеса, оно не будет продаваться. То есть у меня была четкая цель использовать как бы его для благотворительности.
Ця будівля – це два поверхи, підвал та гаражі. Всього трохи більше 500 квадратних метрів. В одній кімнаті мешкає владика Григорій. Всі інші кімнати на першому поверсі займає дитячий центр.
Однак дітей разом з владикою намагаються вижити з їхнього приміщення інші церковники. І все заради бізнесу.
Тільки приїхав молодий владика і сказав, це я віддам бізнесмену другий поверх, що він, бо там він, я нічого не трогав, не зробив, щоб зробив під офіс, гаражі подам під пиво, під склади. Ну, буде займатися бізнесом.
Взимку за наказом новоприбувшого священника Фотія у всій будівлі вимикають воду, а згодом і газове опалення.
Февраль месяц. Мы 3 дня, дети в памперсах, находимся без воды. 3 недели мы были без газа. Потом, когда мы уже начали...
Це через кого все?
Через Фотия. Он ходит, рассказывает в водоканале, в газовых службах, что мы заняли помещение.
Хто
Фотий.
Керівниця центру певна, що церковник рейдер виганяє дітей-інвалідів заради наживи. Святий отець-загарбник каже, церква про все попереджала.
Неприємні були моменти з керівництвом цього центру, тому що коли вони тільки тут з'явилися в цьому приміщенні, то ми їх попереджали, що за це приміщення церква судиться, але вони не звернули увагу.
Человек хочет здесь и под офис сдавать второй этаж, и какие-то склады тут размещать, бо церкві ж треба гроші, гроші ж лишніми не бувають.
Щоб уникнути подальшого протистояння й уберегти дитячий центр від загарбників, власники приміщення вирішили його просто пожертвувати дітям. Церква не дозволила.
Прозвучало предложение по поводу того, чтобы перепишите, то есть непосредственно на детей.
Вот, ну, и когда он узнал, он сказал, что диалога не будет.
Подальша доля дитячого центру під загрозою. Далеко не християнські методи церковників-загарбників не на жарт лякають мешканців дитячого центру, їхніх батьків і викладачів. Та владі це байдуже.
Мы надеемся, что за счет этого пойдет культура реабилитации в Украине и понимание, да, мы донесем. Но без помещения.